Бакота – місто, якого більше немає. Існує місце, якого вже немає на карті. Місце, де понад 1000 років жили люди, а тепер там вода, тиша і сліди, які майже стерті. Це Бакота, українськаАтлантида, місто-привид, яке поховали мовчки. Сьогодні я розповім тобі її історію, і ти побачиш: зниклі міста залишають по собі більше, ніж думають ті, хто їх затирає з мап. Де це? Що таке Бакота? Бакота – це затоплене поселення, яке знаходилось на Поділлі в Хмельницькій області, біля Дністра. Сьогодні це територія Національного природного парку PodilskiTovtry, а колись – одне з найважливіших міст у цьому регіоні. Перша згадка про Бакоту – 1240 рік. Вона була столицею Пониззя, частини Київської Русі. Це був духовний, торговий і оборонний центр. На високих скелях печерний монастир, під ним будинки, вулиці, церкви, люди. Бакотський монастир. Головна святиня Бакоти – печерний монастир, вирізаний у прямовисній скелі над Дністром. Його заснування пов'язують із Києво-Печерською лаврою. Кажуть, монахи втекли з Києва від монголів і оселились тут, у печерах. Місцеві легенди розповідають про ченця, який 40 років жив у печері без їжі, молився і навіть не виходив на сонце. У монастирі зберігали мощі трьох святих, паломники йшли сюди з усієї Русі. До сьогодні в одній з печер залишки людських кісток. Їх не викидають, не вивозять. Вони частина цієї землі. Що сталося з Бакотою? У 1981 році радянська влада вирішила побудувати Новодністровську ГЕС. Для цього потрібно було створити велике водосховище, і воно мало накрити водою десятки сіл, лісів, кладовищ і всю Бакоту. Людей змушували виїжджати. Без вибору, без права голосу. Усе, що не встигли розібрати, знищили бульдозерами. Була знищена історія, залишилась тільки вода і монастир на скелі, як єдиний свідок того, що тут колись було життя. Сьогоднішня Бакота. Сьогодні Бакоти як міста не існує, але є місце, де вона була, і воно дивне, тихе, майже священне. Монастир у скелях частково зберігся. Його досліджують археологи, відвідують паломники, сюди приїздять ті, хто шукає тиші. Кажуть, тут особлива енергетика. Можна сидіти на скелі і годинами мовчати, ніби сама земля дихає тут повільніше.
Легенди та містика. Є легенда: коли Бакоту затопили, душі предків залишилися в воді. Іноді вночі тут чути дзвони, яких вже давно немає, а монахи, кажуть, досі охороняють свою святиню. Місцеві бояться залишатися тут на ніч, а мандрівники кажуть, що після відвідин Бакоти життя змінюється. Це не страшилки, це глибоке місце. Місце, де щось є, але його не можна пояснити словами. Особистий висновок. Ми часто шукаємо унікальні місця десь далеко: Європа, Америка, Азія, але справжні дива тут, під ногами, під водою, у камені. Бакота – це не просто історія, це нагадування. Нічого не зникає повністю, поки його пам'ятають. Можливо, одного дня вода піде, але навіть якщо ні, Бакота залишиться у повітрі, у молитві і в кожному, хто почув її історію.